Вітаю вас! Сьогодні поговоримо про загальновживану та стилістично забарвлену лексику. Чи задумувались ви над тим, скільки слів у сучасній українській мові? І не намагайтесь перерахувати, це вам не під силу. На це питання ніхто не може відповісти. Одні слова народжуються, інші вмирають. Тож про розмаїття нашої мови сьогодні поговоримо на уроці. Лексика за сферою вживання поділяється на загальновживану, яку використовують усі носії мови, та стилістично забарвлену лексику обмеженого вжитку. До неї входять діалектизми, професійні слова, жаргонізми та просторічні слова. До загальновживаної лексики належать назви явищ та об'єктів природи: сніг, вітер, мороз, назви рослин і тварин: собака, кіт, береза, пшениця, назви осіб за спорідненістю: син, батько, сестра, бабуся, назви осіб за професією: лікар, учитель, будівельник, назви побутових предметів: підлога, ліжко, вікно, назви ознак: рідний, червоний, гідний, веселий, назви дій, процесів і станів: говорити, любити, лежати, дивитися, назви на позначення кількості: одиниця, трійко, багато.